Дозвольте представитися. Я був пастором у п'яти різних пасторських округах у своїй країні, Бразилії. І два з цих округів, наприклад, були в найбідніших або ж найбільш нужденних районах міста. Місто Сан-Пауло дуже велике, густонаселене та динамічне місто, яке вважається одним із найбільших мегаполісів не лише в Бразилії, а й у всьому світі. Серед багатьох його районів два округи особливо вирізнялися, оскільки були одним із найбагатших і найпрестижніших у всій країні. Щоб краще уявити рівень розкоші та достатку, який панував у цих районах, варто зазначити, що один із головних діаконів навіть забирав своїх дітей із престижного пансіону на власному гелікоптері, що яскраво підкреслює унікальний стиль життя мешканців цих місць. Тож я дуже добре і детально познайомився з обома крайнощами нашого членства з економічної точки зору, розглядаючи їх з різних сторін і аспектів. І як пастор нашого округу ми завжди знову і знову стикалися з різноманітними фінансовими труднощами та викликами. І я навчився деяких важливих принципів, якими щиро хотів би поділитися з вами сьогодні. Давайте помолимося разом перед початком нашої зустрічі, щоб налаштуватися на правильний лад. Дорогий Господи, ми маємо справу з такими важливими питаннями. Ми хочемо запросити Тебе прийти, залишитися з нами, благословити нас і відкрити наш розум для Твоєї істини. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса. Амінь. Отже, як збільшити пожертвування в місцевій церкві? Можливо. Перше питання, яке нам потрібно поставити – чому ми хочемо збільшити пожертвування? Відповідь на це питання – найважливіша відповідь, яку ми можемо знайти сьогодні. Чи це тому, що ми хочемо мати більше грошей у церкві? Чи це тому, що ми хочемо мати більше коштів у нашому бюджеті? Чи, можливо, ми прагнемо духовного зростання завдяки цьому? Чи ми прагнемо, щоб більше людей потрапило на небо? Чого ми насправді хочемо досягти цим? Якщо ми збільшимо пожертвування, який буде результат? Ми матеріалісти чи духовні люди, наприклад, у нашому житті?
Головна причина, чому Ісус закликає збільшувати пожертвування, полягає в тому, що де твій скарб, там буде і твоє серце. Якщо ми зможемо спонукати людей жертвувати і вкладати свої скарби на небі, то і їхнє серце буде там. Коли я це зрозумів, я сказав собі, мені потрібно зробити так, щоб мої доньки стали тими, хто віддає десятину. Поки вони ще не покинули наш дім. Мені потрібно прищепити їм цю звичку, а також систематично жертвувати пожертви. Ми ще поговоримо про це пізніше, адже це прив'яже їхні серця до неба. Ваші діти, щоб залишити церкву, спочатку мають перестати віддавати десятину. Тож, як каже Елен Уайт, утримання від Бога дійсно завжди приносить прокляття. І вона каже, що духовне процвітання насправді тісно пов'язане з християнською щедрістю. Ось у чому причина. Ми тут не для того, щоб брати гроші з людей. Ми тут для того, щоб привести їх до неба. Ті церкви, які найсистематичніше і найщедріше підтримують Божу справу, наприклад, духовно чи матеріально, є найуспішнішими духовно. Це принцип. Це принцип. Отже, перша порада, як збільшити пожертвування – розглядати і навчати жертвувати як духовної дисципліни. Один хлопець в Австралії, МакГайвер, у ході свого дослідження, яке він опублікував у дві тисячі шістнадцятому році, зробив дуже-дуже цікаві висновки. На п'яти конференціях по всьому світу, одна з яких була тут, у Штатах, він виявив, що ті, хто віддає десятину, мають також інші спільні звички. Віддавання десятини – це не ізольована практика. Якщо людина регулярно і систематично віддає десятину, вона, ймовірно, також відвідує суботню школу. Він також відкриває і закриває суботу. Ця людина або вона також щоквартально вивчала суботну школу. О! Що робити з суботньою школою? Все зробити. Ця людина, ймовірно, також щодня читає Біблію та розмірковує над нею. І п'ятий пункт. Будь ласка, моліться часто протягом дня. Будь уважний. Все це є пакетом адвентистської духовності, яка включає десятину. Він не вивчав пожертвування з цього приводу, але, гадаю, це пожертвування буде включено до цього. Другий пункт – зосереджуйтесь більше на мотивації, ніж на пункті призначення.
Давид сказав: «Я ввійду в твій дім із всепаленнями. Я виконую тобі свої обітниці. Прийдіть і послухайте, я розповім, що він зробив для моєї душі». Отже, у книзі псалмів ви ніколи не побачите жодного занепокоєння чи тривоги щодо остаточного пункту призначення. Але під час поклоніння, коли ви приносите свої пожертви, вас абсолютно не турбує, що саме з ними зроблять у подальшому. Ні. Мене хвилює. Йдеться про те, щоб прийти і поклонитися своєму Творцеві. Я принесу тобі щось, мій Боже. І я маю вести свою громаду в цьому напрямку. До неба, наприклад, а не до землі. Коли ми вчимо людей думати про пункт призначення, коли вони кладуть свої пожертви на тарілку для пожертв, вони думають про земне. Це буде знищено вогнем, коли прийде Ісус. Але коли ми вчимо їх щиро і віддано поклонятися Богові, коли вони жертвують своїм часом і ресурсами, вони починають думати про небесне, про те місце, де Ісус сидить праворуч Бога. Це наша мета. Це повинна бути наша мета. Не пункт призначення, мотивація. Третє, зосередьтеся на тому, що давання розвиває довіру. Давид каже: бійтеся Господа, сини його. Немає нестачі в тих, хто боїться його. Ті, хто шукає Господа, не матимуть нестачі в жодному добрі. Тож, коли я даю, я зміцнюю і розвиваю довіру до Бога. Наприклад, насправді Він є тим, хто винагороджує, каже Біблія. Четвертий пункт. Зосередьтеся на тому, що ми називаємо, і це нове слово для вас, принаймні в цьому значенні. Те, що ми називаємо обіцянкою. Що таке обіцянки? Ми називаємо обіцянку так само, як спроба спростити те, що Елен Уайт називає регулярними та систематичними пожертвами. Це дуже сильне, потужне та водночас дивне ім'я. Тож ми намагаємося коротко підсумувати це, давши йому абсолютно нову іншу назву – обіцянка. Ми називаємо обіцянку систематичними та регулярними пожертвами, чи не так? Отже, нам потрібно зосередитися на пропозиціях. Чому? Тому що пожертви забезпечать утримання місцевої церкви. А що стосується десятини, наші люди вже розуміють, що таке десятина, але вони не розуміють, що таке пожертви. Тож нам потрібно зосередитися на пожертвах, бо щоб навчати обіцянкам, систематичним, регулярним пожертвам, ми також навчатимемо десятині. Якщо ми навчатимемо лише десятині, можливо, вони навіть десятини не даватимуть. Але якщо ми навчаємо обіцянки, вони зазвичай також даватимуть десятину.
Тож нам потрібно навчати пожертвуванням, навчити їх вважати пожертви такими ж важливими та підпорядковуватися тій самій системі, що й десятина. Елен Уайт каже це. Обидва знаходяться під однією системою. Ще один момент. Ця система базується на відсотках. Елен Уайт має багато чого сказати про це. Якою є регулярність, з якою ми повинні робити пожертви? Щоразу, коли зростає наш дохід, у книзі пророка Малахії сказано, що ми можемо обкрадати Бога у десятинах і пожертвах. Тож, якщо Бог мене благословляє, а я не приношу обидва, я обкрадаю Його. Ось як я це розумію з Біблії. І ще один момент – це має бути пропозиція або намір. Коли я визначаю намір, я віддам цей відсоток Богові, окрім своєї десятини. Тоді я вже не даю через заклики, примус чи різноманітні проекти, а даю саме тому, що був щиро благословенний. Це відчуття справжньої вдячності і радості наповнює мене. Я даю, керуючись принципом. І це має починатися з самого пастора чи пасторки, а також із церковних служителів. Це дуже важливий момент. Це дуже важливий момент. Елен Уайт каже, що десятини і пожертви підпорядковуються одній тій самій системі. Вона каже, у біблійній системі десятин і пожертв суми, які сплачують різні люди, звісно, дуже відрізняються. Чому? Чому вони відрізняються? Суми відрізняються. Тому що вони пропорційні. І десятини, і пожертви завжди мають бути пропорційними до отриманого доходу. Ми повинні мислити саме в категоріях пропорції, а не просто суми, щоб правильно розуміти цей принцип. Скільки ти даєш? Який відсоток? Не така сума, а такий відсоток. Давайте присвятимо Господу відсотки. Ось чому бідна вдова була відзначена. Її відсоток був значно більший, ніж будь-який інший відсоток. Якщо я буду слідувати Божому плану, каже вона, у домі Господньому буде їжа. Справи доброчинності більше не залежатимуть від випадкових подарунків, зроблених за раптовим поривом, і не змінюватимуться відповідно до мінливих почуттів і настроїв людини. П'ятий пункт. Нам потрібно знову навчати важливого принципу, який називається скарбниці.
Чи ми віримо? Чи все ще віримо в цей принцип? Чи справді можемо знайти цей принцип у Біблії? Я сам це вивчав. Я не хотів би навчати чомусь лише тому, що моя церква каже, що я маю це робити. Тому я це вивчав. Я досі це вивчаю. І я можу це знайти. У нас зараз немає часу розглядати це питання. Але цей принцип дуже чітко видно в Старому Заповіті. Я бачу, що це, ну знаєш, практично застосовано в Новому Заповіті. У чому полягає цей принцип? Частина цього принципу полягає в тому, що все збирається в одну скарбничку, і звідти кошти розподіляються порівну. І цей принцип видно, коли люди приносять усе до ніг апостолів, щоб потім усе було розподілено порівну. Це той самий принцип, але адаптований у Новому Заповіті. Павло неявно підтримує це в першому Коринтян дев'ята тринадцять, адже десятина залежала від цього. Якщо ви принесете десятину і віддасте комусь, це вже не буде десятина. Це є дійсно десятиною лише тоді, коли ви даєте її згідно з цим принципом, принципом скарбниці. Цей важливий принцип був офіційно прийнятий церквою адвентистів сьомого дня, і це єдиний унікальний спосіб повністю виконати доручення трьох ангелів. Це єдиний шлях. Ми не маємо іншого способу виконати це доручення. Шостий пункт. Під час збору повинні бути сильні й духовні моменти поклоніння. Нашою основною метою має бути щирий і глибокий пошук Господа, особливе прагнення Його, дійсно щире запрошення Його, а також справжнє глибоке поклоніння Йому. І момент принесення пожертви повинен бути найвищою точкою поклоніння під час служби. Коли люди практикуватимуть це у своєму повсякденному житті, вони діятимуть як справжні поклонники. Вони не лише уважно слухатимуть, а й активно діятимуть, щиро поклоняючись Господу. І мова не повинна бути мовою збору коштів. Ми не збирачі коштів. Ми поклонники. Тому мова повинна бути мовою поклоніння. Ми повинні вивчати, що робив Давид, як діяв Давид. Читайте книгу Псалмів. Це вражає. Я вивчаю тему пожертви у книзі Псалмів. Це дивовижно. Усе про поклоніння. Я прийду перед тобою, мій Боже, бо ти мій забезпечувач, ти мій захисник. Довіряючи тобі, я не матиму нестачі. Молитва і, відповідно, музика. Якщо ви вивчите книгу Хронік, то побачите, що музика, наприклад, була введена в храмі через пожертви.
Друга книга Хронік про це говорить. Музикантів, наприклад, талановитих, запрошували грати під час пожертв. Ось чому сьогодні в церкві є музика. Свідчення. Що робить Бог? Формування вдячності. Дякую тобі, Господи, за те, що ти зробив для мене. Сьоме. Проголошення Божих обітниць. Не зрозумійте мене неправильно щодо цього пункту. Чи досі правда, що Бог благословляє того, хто дає? А як щодо теології процвітання? Зачекайте хвилинку. Чи любить він того, хто дає з радістю? О, ні-ні-ні. Бог любить усіх. Зачекайте хвилинку. Моя Біблія каже, що Бог має особливу любов до вірного, радісного жертводавця. Почитайте книгу Джона Пекхема «Любов Божа». Ця книга просто неймовірна. Він говорить про це питання. Чи Біблія достовірна? Чи все насправді не так з теологією процвітання? Ми іноді так швидко відповідаємо. Але нам потрібно трохи подумати, чи все не так з теологією процвітання? Чи Біблія навчає якісь теології процвітання? Так. Моя Біблія навчає теології процвітання. Цього тижня я читав цікаву історію Йосипа, яку дав йому Господь. Процвітання, успіх Якову, процвітання, успіх. Що не так із процвітанням, із сучасною теологією процвітання? Є помилки. Щось не так, ми не повинні їх наслідувати. Але, будь ласка, прошу вас, не виливайте, будь ласка, дитину разом із водою. Не дозволяйте страху бути названим пропагандистом теології процвітання завадити вам ділитися справжніми і вірними Божими обітницями, які виконуються після акту жертвування. Але, як каже менше світло, його слово – це наша впевненість, що він так нас благословить, що ми матимемо ще більше десятини й пожертви, щоб віддавати. Амінь. Біблія каже, що так. Це не Елен Вайт. Біблія каже, що так.
Восьмий пункт. Нам потрібно сприяти акту дарування. Як нам це зробити? Підготовка діаконів та діакониць. Навчаючи їх, як це робити. Деякі з діаконів, як правило, не заходять на всі лави, а лише на деякі з них. Вони повинні бути співчутливими. У нас зараз немає часу цим займатися. В наявності багато конвертів та ручок. Цієї минулої суботи я був у церкві і був готовий давати. І я вирішив давати кілька додатково через спеціальні конверти. Є причини для цього. Багато причин. Але я забув ручку. Тож мені було досить важко знайти ручку. Насправді, зрештою, хтось позичив мені ручку. Були конверти, але нічим було писати. Я забув свою ручку. У моїй країні в церквах не знайдеш конвертів. Я навчився цьому тут, у Штатах. У вас багато конвертів? Ви ніколи не витратите конверти даремно. Багато інформації про електронні способи пожертвування. І тепер у нас тут є чудовий додаток. Адвент – це долання. Але не думайте просто так, що вони це зрозуміють. Потрібно про це говорити. Потрібно їм показувати. Потрібно їх навчати. Нові віруючі, потрібно навчити їх, як цим користуватися. Завантажте їм цей додаток. Дев'ятий пункт для підвищення прозорості та підзвітності. Доступна інформація, інформація про призначення. Вони також повинні знати про це. Це не повинно бути головною темою, але нам потрібно говорити і про призначення. Навіть регулярні звіти про те, як кошти витрачаються і були витрачені. Також квитанції сумлінно повертаються. Мене запрошують проповідувати в багатьох різних церквах тут у околицях. І я завжди приношу свої пожертви в конверті. Наприкінці року деякі з них надсилають мені квитанції. Деякі з них не надсилають мені квитанції. Деякими з них, я пам'ятаю, я телефоную їм, будь ласка, надішліть мені квитанції. І вони не надсилають, навіть попри це. Отже, Джоне, добре. Там регулярне поновлення обітниць. Ось вам, наприклад, зразок картки обіцянок. Це дійсно чудовий інструмент. Я особисто користуюся ним вже багато-багато років.
Як частина пакету духовного зростання, це робиться не лише для того, щоб отримати гроші від людей, а насамперед для того, щоб допомогти їм зростати духовно. І справжнє духовне зростання обов'язково має включати фінансові пожертви в духовному контексті як важливу складову цього процесу. Наголошуючи на обіцянці, а ви вже знаєте, що таке обіцянка. Регулярна систематична пожертва. Використання карток зобов'язань. Дуже легко робити це за допомогою карток зобов'язань. Починаючи, але починаючи з церковних служителів і з нас самих. Якщо я не маю цього досвіду, я не можу очікувати, що члени церкви матимуть цей досвід, якого я не маю. Як пастор, і робіть це також у особливих випадках. Програма відвідувань також дуже важлива. Принаймні раз на рік із духовним порядком денним ці пункти з картки зобов'язань можна використати для порядку денного відвідування. Використовуйте картки зобов'язань під час відвідування, щоб спрямовувати ваші пункти під час візиту. Дванадцятий пункт. Запрошуйте нових членів стати обіцяючими. Не очікуйте, що вони стануть ними без запрошення. Не очікуйте, що люди будуть хреститися без запрошення. Вам потрібно запросити їх стати обіцяючими. Що таке обіцянка? Регулярна систематична пожертва. Пожертвування у відсотках. Я віддам цей відсоток від усього, що Господь мені дасть. Понад десятину. Тому нам потрібно навчати цій істини, а потім запросити їх. Якщо ми не запросимо, вони не стануть. Починаючи з невеликого відсотка. Я не пропоную відсотків. Я залишаю це Святому Духу, щоб він їх надихнув. Я не Святий Дух. Але я зазвичай кажу, починайте з дуже малого, щоб мати змогу зростати. Дуже малий відсоток. Я починав з менш ніж двох відсотків. Це був мій перший відсоток. Включіть питання, суть обіцянки у серію біблійних уроків. Дайте конверти та також інструкції, як ними користуватися. Завантажити додатки для електронних пожертв і поясніть, як ними користуватися, а також дайте інструкції щодо призначення пожертв. Тринадцяте. Застосовуйте. Останні два пункти дуже важливі. Застосовуйте принцип рефлексивного впливу. Ви знаєте, що це за принцип? Це дуже важлива і значуща заява Елен Вайт. Вона чітко каже, що проявляти щедрий, самозречений і жертовний дух заради успіху закордонних місій – це надійний і перевірений спосіб зробити що? Що саме вона має на увазі? Ви хочете просувати місію в церкві? Якщо ви хочете просувати місію у своїй церкві, вам потрібно проявляти щедрий, самозречений дух заради успіху закордонних місій.
Це принцип скарбниці. Адже процвітання домашньої роботи значною мірою під Божим керівництвом залежить від рефлексивного впливу євангельської праці, виконаної у далеких країнах. Якщо ми станемо інституційно егоїстичними, наші члени також будуть егоїстичними. І якщо ми так робитимемо, думаючи, о, ми тут зростаємо, насправді ми не зростаємо. Ми духовно зменшуємося. І ми не будемо зростати навіть у фінансовому плані. Щоб надихнути членів жертвувати, Ренді Олкорн каже, що одним із способів, яким церковні лідери можуть надихнути на жертвування, є зобов'язання церкви віддавати більший відсоток власного доходу. Якщо ми, як церква, не жертвуємо, як я можу очікувати, що члени будуть жертвувати? Якщо я, як церква, постійно намагаюся залишити собі, це егоїзм. Це інституційний егоїзм. І Господь не може нас так благословити. Ще одна цитата від Ренді Олкорна. Він каже, з тієї ж причини, з якої церква, що хоче відмовити своїх людей від накопичення боргів, не повинна сама брати борги, церкви, які хочуть заохотити жертвування, повинні що робити? Що саме? Повинні жертвувати. Це принцип комори. Є кошти, які ми повинні вірно надсилати. Якщо ми не надсилаємо, і якщо ми вчимо членів, о, жертвуйте на місцевий бюджет. У цю суботу ви мали б жертвувати в інше місце, але жертвуйте тут, кладіть у свій конверт, жертвуйте тут. Це прояв інституційного егоїзму, і Господь не може нас благословити у такій ситуації. Ми не поважаємо важливий принцип рефлекторного впливу, який має велике значення. Останній пункт – як збільшити жертвування. Шляхом впровадження місцевою громадою або союзом комбінованого плану пожертв, під керівництвом дивізіону, звісно. Згідно з комбінованим планом пожертв маємо сильний акцент на місцевій церкві. Від п'ятдесяти до шістдесяти відсотків усіх, наприклад, приблизно, пропозицій. Залишайтеся в місцевій церкві. Згідно з планом комбінована пропозиція. Усі зібрані пожертви у всі суботи п'ятдесят відсотків до шістдесят відсотків залишаються в місцевій церкві. А згідно з планом спільного пожертвування, принцип рефлекторного впливу дотримується та практикується. І коли ми поважаємо цей принцип, Бог благословляє тут, коли ми думаємо там. Бог благословляє тут. І це однаково підтримує всі рівні нашої місіонерської діяльності. Нехай Господь благословить вас. Щиро дякую.